Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay. Новинки одягу, взуття та сумок. Усім дякую за огляд, приємного перегляду. Сумочка чорна, екошкіра на блискавці, довгий ремінець шістсот п'ятдесят дев'ять, є ще ось така. Коричнева під замшу, ціна така ж сама. Маленька, довгий ремінець в комплекті шістсот п'ятдесят дев'ять. Чорна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така на ланцюжку, защіпається на кнопку чотириста п'ятдесят дев'ять. Уги чотириста п'ятдесят дев'ять утеплені, коричневі, коротші, така ж сама вартість. Бежеві, трошки вищі, ціна така сама. Черевики на шнурівці сімсот дев'яносто дев'ять, утеплені на флісі, тисяча дев'яносто дев'ять в кольорі марсала, також утеплення з боку блискавка. Така модель є. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Рукавички сто шістдесят дев'ять, двісті шістдесят дев'ять тепленькі, дві пари сімдесят дев'ять, одна сто дев'ятнадцять, молочна та світло-сіра. двісті дев'ятнадцять шапка, сто дев'ятнадцять, сіра сто шістдесят дев'ять, капор триста сорок гривень. Капці м'якенькі, пухнасті двісті шістдесят дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять чорні, закриті триста сорок гривень. Сукня молочна шістсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до ікс ель в рубчик. Довжина максі, по бокам стягнута, позаду йде розпорка. Віскоза та поліестер чотириста п'ятдесят дев'ять светрик до ікс ель на гудзиках. Ось така модель шістсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до ікс ель. Акрил, поліестер та еластан. шістсот дев'яносто дев'ять ось такий милий светлик від два ікс ес до ікс ель. сто відсотків поліестер. Сорочка куртка триста сорок дев'ять до два ікс ель на гудзиках. тисяча сто дев'яносто дев'ять ось такого плану з капюшоном. Капюшон не відщіпається. На блискавці має кишені. триста сорок дев'ять. Курточка на осінь та весну.
Курточка за вісімсот дев'яносто дев'ять на блискавці два ікс ес до два ікс ель. тисяча двісті дев'яносто дев'ять до два ікс ель також. Капюшон на міху, знизу йде підкладка. Защіпається на блискавку до два ікс ель. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять такого плану. Має поясок на блискавці. Блакитна легенька курточка шістсот п'ятдесят дев'ять до два ікс ель також. Курточка бордова на блискавці триста п'ятдесят дев'ять. Є ще така модель чорна. Сумочка п'ятсот дев'яносто дев'ять на кнопці, довгий ремінець. Спідниця шістсот п'ятдесят дев'ять, екошкіра, без підкладки. Дуже м'який та гарний светрик. Білосніжний за п'ятсот дев'яносто дев'ять до ікс ель. На дотик дуже м'яка тканина. сто відсотків поліестер. Черевики на флісі, на шнурівці з боку блискавка дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті вісімдесят дев'ять спідничка з пояском. Джинси сімсот дев'яносто дев'ять до сорок четвертого. шістсот дев'яносто дев'ять тепленька кофта барашка, збоку вона стягується на блискавці. тисяча сто дев'яносто дев'ять плащ від ікс ес до два ікс ель. Жакет сімсот дев'яносто дев'ять на підкладці до два ікс ель. Червона яскрава кофтинка чотириста п'ятдесят дев'ять до ікс ель. шістсот п'ятдесят дев'ять штани два ікс ес до два ікс ель. Сорочка чотириста п'ятдесят дев'ять на гудзиках. Жилетка п'ятсот дев'яносто дев'ять темно-бордова на підкладці. Ось така модель є у чорному. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Штани шістсот п'ятдесят дев'ять до два ікс ель. Пальто дев'ятсот дев'яносто дев'ять ікс ес два ікс ель.
тисяча п'ятсот ось такого плану два ікс ес до два ікс ель. Коричневий відтінок, довжина максі, тисяча двісті дев'яносто дев'ять світліший. І є ще світло-блакитний, такий сіро-блакитний. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Кофта триста вісімдесят дев'ять до два ікс ель. Тканина рубчик, віскоза та поліестер. Біленька чотириста п'ятдесят дев'ять на короткий рукав. Поліестер та акрил. Худі чорне на флісі шістсот п'ятдесят дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять кофта смугаста. Спідничка довжина максим на резинці. Ціна знижена двісті вісімдесят дев'ять. Є ось така бордова під вельвет, збоку блискавка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Курточка для дівчинки п'ятсот дев'яносто дев'ять до сто сорокового. Така моделька осіння тонча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Рожева для дівчинки на флісі сімсот дев'яносто дев'ять. дев'яносто восьмий сто сороковий. Така моделька п'ятсот дев'яносто дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять синя в сердечка, дев'яносто восьмий сто сороковий. Всередині на флісі. Защіпається на кнопки та блискавку. Дублянка вісімсот дев'яносто дев'ять для підлітків до сто шістдесят четвертого. Ось така шістсот дев'яносто дев'ять, дуже м'яка, легенька, до сто сорокового. шістсот дев'ятнадцять чорна на блискавці з капюшоном. шістсот п'ятдесят дев'ять міні, дев'яносто восьмий сто сороковий. Для хлопчика парка темно-синя, капюшон штучне хутро, серединка фліс шістсот дев'яносто дев'ять, блискавка та кнопки до сто сорокового. Така на осінь шістсот дев'яносто дев'ять до сто сорокового, сімсот дев'яносто дев'ять черевики утеплені до тридцять дев'ятого. Для дівчинки взуття шістсот дев'яносто дев'ять на флісі. Ось така модель для дівчинки шістсот дев'яносто дев'ять на байці. Черевики чорні лакові шістсот п'ятдесят дев'ять. Дякую, що дивились. Усім вдалих покупок та гарного дня!